Тіло загиблого Віталія Куриловича привезли у Тернопіль для перепоховання. Ще торік бойовики збили український гелікоптер Мі вісім неподалік гори Карачун. Поблизу Слов'янська тоді загинули дванадцять українських військовослужбовців. Серед них був і майор Віталій Курилович. Рішенням Тернопільської міської ради загиблому присвоїли звання «Почесний громадянин Тернополя» та за указом президента України нагородили орденом за мужність першого ступеня посмертно. У Віталія залишилась дружина, двоє синів, сестра, батько та паралізована мати. Старенька навіть не змогла вийти під будинок, аби попрощатися із сином. Пам'ять вшанували у загальноосвітній школі номер чотирнадцять імені Богдана Лепкого, де навчався загиблий.
Кращий пам'ятник для живої людини.
Попрощатися із Віталієм Куриловичем прийшло багато колишніх однокласників, вчителі та директор школи.
Я вчитель Віталіка. Мені сьогодні дуже важко говорити через те, що протягом багатьох років, відколи він закінчив школу, він приходив, відкривав двері, і перші слово, слова його були такі: «У мене все в порядку». Хоча було далеко не все в порядку.
Він обрав найпочеснішу і, може, найстрашнішу професію – захищати свою країну. На жаль, недолюбив, недовиховав, одним словом, не дожив.
Він віддав своє життя за цілу нашу державу, за Україну, за весь український народ.